Так, всім привіт, коротше, МТЗовські кришки. Рульова одна, рульова друга. О, передній мост кришечку заберу. Цапфи М Т З є. До хера пальців джондіровських. Вон таких тільки цілих, блядь. Елеватор такий гарний. Сірий, сірий, не знаю з чого. Ну є. А є пальці даже Шумахер, блядь. Шумахер. Таке, блядь. Корзини вон, М Т З. МТЗовська корзина, там є диск, блядь. Рульова. Але ще, блядь, стерті в ноль, конечно. Кришка мотора М Т З. Так. От такі пальці, блядь. Трохи стерті, ну таке. Ступічний. Шпилька, коротше, з М Т З. Так, тут дон порізаний он по запчастях, мотор є.
Такі, а тут ще є з цими ребрами, блядь.
Менші. Ось дона, ні? Ні, це всі гладенькі. Це рівні всі. Так, що ще є, дивіться. Цілий ящик з цих з борін, пальців. Тут таке ключі, всяка хрень. Станка ця стойка ще є, де я показував вам. Стоїть вона. Ось така вона ціла. Так, тут роздатки, газон, блядь, всяка хрень. Ще кришка МТЗовська. МТЗовський розпредвал. Маховик МТЗовський. Вал хвостовика, ну він же зрізаний тут, різьба то вроді є, но зрізаний. Балка мотора. По М Т З, не знаю, радіатори масляні в зборі. Таке дзеркала, всяка херня, цепи. Блок не знаю що. Головки дві МТЗовські, одна і ось друга. Це бортові якісь доновські. Є цілий мішок он пальців. Такі пальці підношені, ну ще, я думаю, вони походять. Цілий мішок, бля. Джондіровська шестерня, що в себе подивлюсь.
Так, тут поддонові все, блін. Диски, шнеки, балка вон, з коробкою з усім. От таке. Так, що далі? Є МТЗовський блок до тих головок. З поршнями, блядь, з усім, все зібране. Там поддон даже є окремо. Помпа є окремо, блядь. Можна навіс зібрати. Є вали клапанів, вон, блядь, знов ще один є. Там центрофуги, вся ця хрінь. О, кришка задня. О, бляха, чуть не шурнувся. Насос інша є. Made in Ukraine вже. Крутиться легенько, конечно, но без люфта. А я, кстати, ще не показав, вон полоси з плуга такі. Трошки стерті, но нічого. З такими якимись гачками. Так, є корморезка от така вон. Ручка, все. Закрито все, тільки кидай. А є така електрична. Все з резинками, з рамкою, тільки моторчика. Висівні є. Ось такі. Автосцепка. Це ще, коротше, якась така корморезка є. Вон тут подачі, все, блядь. Знизу там моторчик якийсь. О. Може, хто ще хоче, ручне точило є, он з плугом даже, о. Работає, на які обороти. О, відкладу.